Це вже міцна традиція – об'єднувати заходи в рамках Всеукраїнського олімпійського дня і обласний етап спартакіади держслужбовців і працівників місцевого самоврядування. Цей єдиний захід проходить в 15-те. Щоправда, торік тимчасово була скасована всеукраїнська спартакіада, а цього року вона відновлюється.
В минулому році вона не проводилася в зв'язку з тими подіями, які відбулися в Автономній Республіці Крим. В цьому році Всеукраїнська спартакіада держслужбовців, вона планується. Ми сподіваємося, що сьогоднішня команда, яка переможе, вона достойно представить нашу Чернігівщину на всеукраїнській спартакіаді.
На стадіоні імені Гагаріна в Чернігові, власне, відбувається центральний захід до Олімпійського дня, але він тільки один із багатьох.
Маса спортивних заходів, символічні пробіги, спортивні змагання, естафети, вікторини, зустрічі з олімпійцями. Ну, маса-маса різних спортивних заходів, які будуть проходити у таборах, у оздоровчих, у районних центрах, у селищах, на стадіонах, на площах.
Прапори України і Олімпійський урочисто підняли на відкритті переможці минулорічної спартакіади, представники команди Ріпкинського району і уславлені чернігівські спортсмени-олімпійці. Участь спортсменів у заході до Олімпійського дня – це скоріше символічне дійство. Спочатку забіг